Всім привіт. Молодіж літає. Розлітались після линьки. Із-за линьки, звісно, затяглась ця вся історія. Так би вони вже це з місяць би ганялись добре би. Даже більше місяця. А так линька залиняли, не летять, я їх не ганяв практично. <clears throat> Тепер в зиму. Ну, ось є такі, що остаються. І вже і грають. Капець бистро ігру набрали. Одному хвіст вирвав носочубому. Розлітався, був забивний, розлітався, то геть не міг злетіти. Це розлітався вже так, пікіровки делає даже, можна сказати. Яструба сьогодні не було. Чи кіпця, чи копчика, як там. Ці сіли минут десять політали, та може менше даже. Ну, зараз їм класно, їм не жарко. Щас як той раз знімав, знімав, при посадці напав яструб. Так, цих теж поганяв. Так, дивіться, що для чого я сьогодні знімаю, що я хочу розказати. Є ось на продаж у мене три пари пакистанців. Ось такі пакистанчики. Хороші, йдуть вгору йдуть, не пожалієте, якщо возьмете. Хороша, інтересна птиця. Вони спочатку рябенькі, потім перелиненькі, отакі у них шейки. Хто не знає цю породу. Пакистанські голуби. Дивіться, продаю по п'ятсот гривень. Тут е, три пари в мене є. І ну, я думаю, ще буде несколько пар, це по-любому, хто захоче більше. п'ятсот гривень штучка. Знаходжуся в Черкаській області. В общем, по номеру телефона дзвоніть нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят один п'ятдесят два шістсот тридцять три. Я думаю, це недорого. п'ятсот гривень за таку птицю, виганяні. Все літо ганялись. Цьогорічні всі. Всі цьогорічні, всі молодіж. Ось така птичка.
Так, вже практично сіли. Да, по туркам теж не стісняйтесь, дзвоніть, хто хоче. Щось підберемо. Таке теж от п'ятсот гривень. Ціни п'ятсот гривень штучка. Я думаю, це недорого. Тут ось чорні. Теж по п'ятсот все. Ну там вже будемо індивідуально вирішувати, хто кому треба. Може хтось хоче оптом багатенько взяти, то там буде скидочка по-любому. <clears throat> Там от десяти штук, то можу скидочку зробити. Носочубі ось такі є. Ну, птиця вся ігрова просто. Просто кому яка ігра. Бо якщо вже з льоту, то буде до з льоту, ті, що обгонені. Ну, ті, що себе показали, проявили, то буде дорожче. Оцю всю ще птицю треба ганять, ще треба дивитися. Я вже собі якби одібрав. Ну, може, якщо щось буде таке прям цікаве, вау, там на мільйон доларів, то оставлю собі. А так, а так продаю. Продаю потихеньку молодіж, люди беруть. Кому треба, так що дзвоніть, пишіть. Viber, Telegram, WhatsApp. Носочубі, хто любить носочубі. <clears throat> З жовтим глазом. Оце з жовтим глазом. Ох, і здоровий батька вдався. Це якщо він ігру хорошу показує, я таких люблю. То я собі поставлю. Ось оцей без хвоста, цей вже пікірує. Такі двохчубі ось. Носочубі, чубаті. Шоколадні оці. І шоколадні будуть хорошу ігру показувати. Ну, поганяємо через місяць, подивимося, якщо яструб не повибиває і люди не розберуть, то подивимося ігру.
А ось тут ще в мене ж. Це ж у мене є ось отут. Отдельні екземпляри. Кстати, оці жовтогрудих продаю. Дві тисячі на сучуру. Парочка дві тисячі. Вони були гоняні. Якби ігру почали показувати, але я їх прикрив. Ну, то есть, батьки в них хороші, з ігрою, все чітко. Така, як должна бути в цієї породи ігра. Уходять вгору. Ну, це не анкаровська лінія ж. Оці жовто, жовтопузики. Масть забув. Ми ж не в Турції, я оце забуваю масті. Треба буде якось записати собі та повторяти. <clears throat> Собі по, по-українськи називаю. Білі, чорні, сталь, стальні, сизі. Да. Шоколадні. Ну, надо знати масті. Це да. Та є люди по двадцять років держать і не знають, як воно називається, та масть. Ну, правильно по-турецьки. Називають так, як в Україні називають. Та і все. Ми ж в Україні живемо. Люди багато дзвонять, там назвеш масть якось там по-турецьки, вони, а що це таке? Люди не знають. Ну да, ті професіонали, звісно, які знають, повиучували. Малолетки там дзвонять іноді. Та надо ж знати масті. Умнічають. Самих ще голубів таких не було зато. Якщо ж ви держите таку породу, то треба знати масть. Це мені яка різниця, як та масть називається. Може і праві, може і треба знати. Тут головне, щоб голуби були хороші. Показували. Та й не дурить людей. Тоже один дзвонив та жалувався, що там обдурили його. Прислали голубів больних. Та виздохли ті голуби, троє щось там осталося.
То той дзвони розказували мені, що ігра буде хороша. Ну тут такий спорний вопрос, це, кстати, за ігру в турецької такли. Ну це такий спорний вопрос. Буває, береш от хоро... Буває, я брав хороших голубів білих. Ось оцих чубатих. Ну, в мене, правда, там вийшло, що два голуба. Ну, в общем, що вони е, не на сто відсотків усі діти у них, хоч там їхні батьки, ці, тобто бабушка з дедушкою хороші, батьки хороші, а голубенята не всі сто відсотків виходять, що обалденні такі виходять. Ну, там. Буває, береш пару, це п'ятдесят відсотків, якщо хороших виходить, і то. Ну як, вони всі з ігрою, всі там тянуть. Ну але ж там хочеться хоча б, щоб двадцять метрів стовп був. А вони цього навіть не роблять некоторі. Тобто треба з льоту брати птицю. Приїхав у людини, з льоту ось вибрав, тоді не буде ніяких питань. Тільки ж з льоту будуть гроші другі. Ніхто не хоче їх платити, це ж треба гроші віддати, треба поїхати, треба время виділити, це цілий день треба виділити. Бо там голуба тобі випустять на круг, а він може два часа літати. А це не одного голуба, там несколько голубів, щоб вибрати щось. Ну, це така історія. У нас в Україні таке не практикують. Ну як, практикують тільки мало і, і люди з <clears throat> такі, що не жаліють на це гроші. Так сказати. Не то, що багаті, може й багаті, ну є багаті, та сто гривень йому кажеш голуб, а він йому дорого. Сам на джипі приїхав до мене, каже, п'ятсот гривень колись йому. Кажу, п'ятсот гривень. Ого, п'ятсот гривень, та п'ятсот гривень. <clears throat> Колись їздив на виставку. Та давно це було. Та попросили мене купити там голубів. Позвоню, кажу, триста гривень голуб. Ого, триста гривень, триста гривень. Тю. Интересный человек.
Ну, от триста гривень це типа для такого голуба, це типа вообще. Як я буду оцих по п'ятдесят продавати. Це типа сама дешева ціна, якби людина поставила, якби тільки віддати. Не буду вже казати, яка це порода там. Ну, в общем, цікаві люди. Хочуть голубів хороших, а і на, на дурничку, на дурничку все. Я ж кажу, я не, я не розбагатію на цих голубах ніколи. І нема в мене такої цілі там на них розбагатіти. У мене цель просто чисто, щоб вони себе окупали, щоб в ноль виходили та й все. Щоб там можна було щось купити там їм. Да? Або там може якусь парочку собі нової крові влить, десь купити хорошу парочку. Ну, то есть, щоб з сімейного бюджету не тягли. В общем, що, не буду затягувати відос. Так, цю буточку ще не вичистив. Ці попідчищав. Поїли, сидять. Хай погуляють трохи. Наче ж яструба нема, воно щось знайшли. Їдять. Хай попасуться, погуляють, камінчики поїдять. Та й буде все добре. Небо таке сіре сьогодні. Северний вітерок. Вже морози обіцяють. Ну нічого. Мені цікаво, я ще на цій, в цій місності, я, мабуть, ще в своїй житті ні один рік не ганяв голубів всю зиму. Мабуть, за свої та десять років голубівництва. Всю зиму не ганяв голубів. То не хватало, яструб виб'є, то не хотілося зимою лазити, то робота не дозволяла, бо якщо п'ятидневку робиш, як ти будеш їх ганяти, ті голубів, а їх п'ять днів не поганяєш, вже раз в неділю чи два рази в неділю, якщо це субота-неділя випустить, то вони вже не в формі, вони не можуть від яструба уйти, бо вони, ну, слабіє крило, вже не той опит. А якщо їх ти кожен день, кожен день ганяєш, або хоча б через день, щоб, <laughs> щоб на всю зиму їх хватило, да? Бо якщо кожен день по голову буде забирати, то це тридцять голубів за місяць, а так, якщо через день, то п'ятнадцять голубів за місяць. Ну, в общем, якщо хоча б через день отак регулярно, то можна ганяти, і вони тоді від яструба уходять. Да, я ж кажу, ось у цьому році скільки раз нападав.
Та разів, мабуть, з десять нападав, да? Якщо з літом считати, там літом пару раз. Ну, разів десять нападав, считайте. Мабуть, а може, може й більше. Ну, десять, хай. І одного тільки забрали. То результат то є, коли їх ганяєш, вони ухиляються, уходять. М, Уходять від яструба, хай там раз в неділю буде брати. Ну, зимою, мені кажеться, буде жорстче брати. Ну, хоча ось сьогодні нема. Тут така місцевість хороша, що тут ну не так зверськи яструба беруть. Там, де я жив у батьків, то там, там ти що? Там оце випустиш, уже вересень місяць, уже все. Надо закривати. Бомбить по три рази за час може вилетіти. Я колись випускав, просто випустив. Думаю, хай погуляють. Він зараза бахнув одного ще самого красивого тоді голуба. Тасман мені там подарили. Я тільки починав. Ох. <laughs> Батько казав, не випускай, не випускай, синок. А я випустив, він тільки лусь. А я ж побіг на поле за тим яструбом. <laughs> Вибив того голуба та приніс, поклав у голубятню, кажу. Та кажу батькові, та щось, щось здох голуб. <laughs> Ой, та дай таке було. Ну, та. <clears throat> Всяке було. Ну та хай гуляють. Добре всім. Всім добра, здоров'я, всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте обов'язково пишіть коментарі.